В цьому відеоуроці ми розберемо, в чому полягає суть роботи з собою і як зробити так, точніше ти побачиш, що насправді твої думки і твій внутрішній стан формує твою реальність. І як, використовуючи дисципліну розуму, дисципліну думок і роботу з внутрішнім станом, отримувати ті зовнішні матеріальні результати, які ти хочеш мати в житті. Зараз ми це крок за кроком розберемо. Почнемо з того, що суть роботи з собою полягає в тому, щоб забрати з голови чи з серця те, що відділяє мене від моєї бажаної реальності. Умовно, кожен з нас хоче якісь стосунки, хоче якийсь дохід, хоче реалізувати якусь мрію. Якщо ти до сих пір її не маєш, тому що є щось, що внутрішньо тебе блокує. І оце розділення, внутрішній такий конфлікт, так його назву, між тим, що я хочу жити життя ось так, а живу життя ось так, можна цей геп, оце розділення усунути за рахунок роботи з собою. На чому є в нас таких три рівні розділення внутрішніх, яких, усунувши які, ти будеш мати і дуже легко втілювати те, що ти хочеш в житті. Перший рівень – це рівень сприйняття, тобто рівень розділення – це твоє сприйняття. Як перевірити, що в нас немає блоку на цьому рівні? Уявляємо собі, а що ти хочеш? Чи ти віриш, що ти це можеш мати? От, я хочу таку машину, чи я хочу ось такий дохід, чи я вірю, що я можу це мати? Якщо я не вірю, що я можу це мати, в чому я сумніваюся? І от наше сприйняття нам показує, воно вже є таким лакмусовим папірцем, який показує, чи я піду робити кроки, щоб це втілювати, чи ні. Тому що якщо я не вірю, що я можу вийти на такий дохід, то я ж нічого робити не буду. А якщо я вірю і знаю точно, оце для мене можливо, я почну робити всі необхідні кроки, щоб втілити це в свою реальність. Тобто перший крок розділення – це сприйняття. Як я сприймаю навколишній світ, як я на нього дивлюся. І тут в нас заходить така тема, як наші переконання. Тому що в кожного з нас є в голові переконання, а переконання – це те, що ти дозволяєш собі бачити. Переконання – це те, що ти дозволяєш собі бачити. І є свідомі переконання і несвідомі переконання. Наприклад, якщо я переконана, що в тому, що я некрасива, то я буду бачити свої причини досконалості і почну на це звертати увагу. Якщо я переконана, що я красива, то мій мозок буде бачити красу, яка є в мені. Якщо я переконана в тому, що я достойна любові, то я буду зустрічати людей, які мене люблять, яких люблю я. Якщо я сумніваюся в тому, чи я достойна любові, то, відповідно, я зустрічаю людей, які мені це підсвічують. Тобто я можу це усвідомлювати, а можу цього не усвідомлювати. Тобто не усвідомлювати в те, в що я вірю, і просто так жити по накатній, по автомату, бо хтось мені так сказав. Тобто в кожного з нас є оці переконання свідомі і несвідомі.
І працюючи з ними, ми можемо поміняти своє сприйняття і повірити, і усвідомити, що насправді я собі це дозволяю, я вірю в те, що ця мрія може втілитися в моє життя. Я туди йду. Тобто перший рівень роботи з собою, один з, це сприйняття. Його потрібно підчистити, щоб прийти туди, куди ти хочеш. Другий – це робота з твоєю нервовою системою. Наша задача нервової системи – це тримати нас в безпеці. Це як такий охоронець. Якщо щось викликає стрес, <laughs> нервова система включається і нас зупиняє. Ти втомлюєшся не тому, що ти лінивий, а можливо, ти втомлюєшся тому, що твоя нервова система перезагружена. І тут в роботі з нервовою системою дуже гарно входить візуалізація, медитації, де ти показуєш собі, своєму мозку, своїй нервовій системі, що ось це моя ціль, це моє бажання є можливим, є реальним і є безпечним. І якраз за рахунок проживання через візуалізацію, через медитацію, а наш мозок не відрізняє, коли ми щось реально, от прям я вас бачу, чи ви бачите мене на камеру, чи коли я закрию очі і уявлю, що ви мене слухаєте. Ті самі зони мозку активуються, тобто наш мозок не відрізняє реальне від нереального, тому думки, які ми себе накручуємо, включається у нас оцей страх, тривога, вся нервова система активується. І через візуалізацію я можу створити, точніше, новий рівень свого життя зробити безпечним. Тобто, працюючи так, я заспокоюю свою нервову систему. І третій рівень розділення, тобто перше, мене від моєї мрії може розділяти моє сприйняття, друге – це моя нервова система, і з нею необхідно працювати і зробити так, щоб новий рівень успіху життя став для тебе безпечним, привичним, нормальним. І третій рівень розділення – це самоідентифікація. Як я дивлюсь на себе. Бо моя самоідентифікація определяє мою норму, определяє то життя, яке я проживаю. І якщо я дивлюсь на себе і я привикла себе бачити сірою мишкою, то я не піду на сцену. Або якщо я піду на цю сцену і, не дай Боже, туди попаду, в мене буде такий рівень стресу. Якщо я привикла сприймати себе людиною, яка недостойна великих грошей, мені не можна тої суми, яку я хочу, навіть якщо в мене появиться шанс, я з ним не скористаюсь, або я з ним скористаюсь і потім звалюсь до свого привичного рівня. Тому що моя самоідентифікація, то як я привикла себе називати, на себе дивитися, оприділяє, що я впускаю в своє життя. І з цим рівнем також потрібно працювати. Тобто моя методологія, і взагалі методологія це не тільки моя, багато експертів так працює, коли Ти розумієш, що на цих рівнях потрібно зробити трансформацію внутрішню, і твої тоді дії будуть дуже простими. Тому що коли я вірю, що моя мрія можлива, що мені це можна, що я є жінкою, яка такий рівень любові, достатку впускає в своє життя, і моя нервова система, моє тіло спокійно реагує на такі думки, на такі ідеї, я просто беру і роблю. Я просто беру і втілюю. Я просто іду і дозволяю собі проживати ту реальність, яку хочу. Тому робота з собою – це не тому, щоб стати кращою версією себе, а це просто дозволити почати собі вибирати найкраще. І робота з собою полягає в тому, щоб очистити від тих думок, які тебе зупиняють, і від тих внутрішніх станів, які так само блокують прожиття реальності, яку ти хочеш. І саме на цих трьох рівнях, де ми працюємо і з думками, і з внутрішнім станом, і потім це все дуже красиво випливає в дії, ми будемо працювати в моєму проєкті про стан, який стартує вже в березні, де ми разом системно, крок за кроком будемо створювати нову ідентичність, нове сприйняття світу, нове сприйняття себе і бачити, яка логіка за цим стоїть. Тому що коли ти розумієш, як працює твоя психіка, коли ти розумієш, як працює твій мозок, як працює нервова система, тоді в тебе немає відчуття, що щось не так. Ти розумієш, де є причина, де наслідок, і що з цим зробити, і як це трансформувати. Тепер, чому я маю право про це говорити? Точніше, перше право ти сам собі даєш, ти просто розказуєш, що є в тебе на серці, але я буду ділитися і я ділюсь знаннями, які використовую в власному житті. Я сама дуже не люблю вчителів-теоретиків, які щось перечитали, хоча в цьому теж є цінність, бо вони можуть гарно щось викласти, якийсь матеріал. Але сила є не в знаннях, а в досвіді, який ти прожив, коли ти ці знання переклав на практику. І я, працюючи своїм мисленням, працюючи своєю нервовою системою, роблячи свої медитації, маю в житті все, що захочу. Все, що в мене зараз є, це завдяки тому, що я рік назад чи 2 роки назад свідомо працювала і створювала бажану реальність в своїй голові. Я дозволяла собі нові суми грошей, я дозволяла собі <laughs> нову кількість аудиторії, підписників, я дозволяла собі проявлятися в речах, які раніше мені здавалися неможливими, які раніше були для мене небезпечними, які були взагалі за межею досягнення. Але робота з собою трансформує. І це видно, якщо ви відгортаєте в Інстаграм мої перші відео, взагалі там 3-4 роки назад, якою я була і ким я є зараз, це все за рахунок того, що я формую нову ідентичність, нові привички емоціональні і ментальні, і це дає зовсім інший прояв і зовсім інші дії в реальному житті. І починаючи з 13 березня ми разом збираємося знову в проєкті «Про стан», де ти стаєш професіоналом власного стану, де ми вчимося дисципліни думок, де ми вчимося формувати і нарешті побачити, що це не зовнішні обставини формують мій стан, а це я формую Свій стан, і він впливає на зовнішні обставини. Тобто ми будемо міняти оцю логіку, де я є творцем своєї реальності, де я впливаю на своє мислення, де я впливаю на свій внутрішній стан, і це дає дуже потужну опору в житті, і це дає можливість і відчуття, і розуміння того, як створювати свою реальність. Тому що насправді кожен з нас формує свою реальність. Не з тобою стається якась от доля, це моя доля, я на це приречений. Ні-ні-ні-ні. Своїми думками, своїми виборами ти формуєш свою долю, а не доля – це щось, що з тобою стається. Ти це формуєш кожного дня. І знаючи це, розуміючи це, ти можеш зрозуміти, як цей закон працює, і почати використовувати собі на благо, почати використовувати цей механізм для втілення мрій в реальність, для втілення своїх бажань серця. І за рахунок цього ти стаєш особистістю, яку ти поважаєш, ти стаєш людиною, якою ти захоплюєшся, ти стаєш вкладом в своє життя і в життя інших людей. Тому, якщо вам відгукується і ви готові на протязі 5 тижнів працювати своїм внутрішнім станом і міняти своє самосприйняття, заспокоювати нервову систему і сформувати нову ідентичність, то запрошую вас в проект. Всі деталі пишіть мені слово «любов» в Директ, і я вам скину деталі проекту, і ми зможемо разом почати роботу. Обнімаю і до зустрічі!